Вранці чотирнадцятого березня в Одесі застрелили відомого одеського громадського діяча, учасника подій другого травня дві тисячі чотирнадцятого року Дем'яна Ганула. Вбивство сталося у самому центрі Одеси, на проспекті Українських героїв, у п'яти хвилинах від Дерибасівської. Приблизно через годину поліція опублікувала фотографію підозрюваного. У місті оголосили план перехоплення. Затримали чоловіка приблизно о шістнадцятій тридцять. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко.
Ім'я по батькові, ім'я по батькові.
Сергій Сергійович.
Число, місяць, рік народження.
двадцять седьмое, двадцять, двенадцать.
Звання, звання військове яке? Військове звання. Ти чуєш мене?
Та чую.
Військове звання яке?
Старший.
Старший лейтенант?
Так.
Посада. Де зброя?
Там.
Де там?
Зброя дома.
Яка зброя?
П М.
За наявною інформацією, чоловіком, який стріляв у активіста, виявився сорокашестирічний дезертир. Президент України Володимир Зеленський дав доручення міністру внутрішніх справ України, голові С Б У, виконувачу обов'язків генерального прокурора залучити усі необхідні сили і засоби для того, щоб встановити усі факти вбивства. Дем'яну Ганулу був тридцять один рік. У нього залишилась дружина та маленька донька Сара, яка народилася у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року.